Усім привіт, любі глядачі! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в АТБ. З 2 липня і по 8 липня включно будуть діяти нові акції. Наш сік мультифрукт об'ємом 200 мл. Ціна буде 9,90. Всі акції у даному відео при оплаті карткою АТБ. Вермішель швидкого приготування від своєї лінії. Вага 59 грамів і 2. Є різні смаки: яловичина, гриби, курка не гостра та гостра. Акційна ціна 8 гривень та 80 копійок. Паста томатна 25%, 70 грамів упаковці від торгової марки «День у день». Акційна ціна 13,90. Паста томатна від торгової марки «День у день» 25%, 300 грамів з акційною ціною 31 гривня та 30 копійок. Від торгової марки «Ферма» сирок у шоколадній глазурі. Вага 36 грамів, три смаки буде акційні: ваніль, вишня та згущене молоко. Акційна ціна 10 гривень та 90 копійок. Печиво від торгової марки «Рошен» Ловіта 127 грамів. Акційна ціна 24,90. Маршмеллоу барбекю від своєї лінії. Вага 250 грамів з ароматом ванілі. Акційна ціна 61 гривня 90 копійок. Молоко незбиране, згущене із цукром від своєї лінії. В упаковці 900 грамів. Ціна 102 гривні та 70 копійок. Вареники із картоплею та грибами від торгової марки «Своя лінія». 900 грамів в упаковці. Акційна ціна 52 гривні та 50 копійок. Масло безлактозне від торгової марки «Комо» 72 гривні та 90 копійок за 180 грамів, 73% жирності. Чай «Мінутка» чорний в упаковці 100 пакетиків і ціна 44,90. Ікра тріски від торгової марки «Веладіс». Вага 100 грамів, прибійна слабосолена. І акційна ціна 47,90.
День у день торгова марка, насіння соняшнику смажене солоне або не солоне 150 грамів з акційною ціною 19,90. Є ще більша вага. Акційна буде та, що по 190 грамів. Вологі антибактеріальні серветки від торгової марки День у день. 120 штук, вони із клапаном. Акційна ціна 42 гривні і 90 копійок. Підгузки для дорослих в упаковці 10 штук. Є два розміри. Розмір L, це є більші, за 167 гривень. І розмір М менші за 144 гривні та 30 копійок. Прокладки гігієнічні Белла 16 штук в упаковці. Ціна 53 гривні та 50 копійок. Порошок для прання синтетичний універсальний Грюнвальд. Вага упаковці 400 грамів і ціна за упаковку 26,90. Це всі міцні знижки, які будуть діяти в мережі магазинів АТБ з 2 по 8 липня включно. Більше акцій покажу вам згоду, тож підписуйтеся на канал. Згодом <laughs> переправляю. Підписуйтесь на канал, щоб бути першими, хто побачить нові акційні пропозиції. Гарного дня, до зустрічі!